Сьогодні важлива тема – тривога і дратівливість. В нашій нервовій системі є примітивні рефлекси. Сьогодні піде мова про МАРО і ер пе ес. ер пе ес розшифровується рефлекс паралізуючого страху. В нормі ці рефлекси в дорослих не активні, але при певних умовах, наприклад, стреси або виснаження, ці рефлекси можуть активовуватись в дорослих і виникають певні симптоми. Люди з активним ер пе ес живуть у стані підвищеної тривожності. Вони дуже чутливі до різких звуків і рухів, мають проблеми зі сном, а, і більш активні у вечірній час. А є такий нюанс, вони краще засинають при включеному телевізорі. Люди з активним рефлексом Моро, вони дуже дратівливі, іноді навіть агресивні. Е, незадоволені собою і оточуючими. На рівні тіла в них є такі симптоми, як напруження в грудній клітині, в діафрагмі і часто біль між лопатками. На прийомі в спеціаліста ці е, рефлекси, їх активація діагностується. Але якщо ви бачите такі симптоми, дратівливість і агресію, насправді без діагностики ви можете поробити певні вправи на виснаження примітивних рефлексів ер пе ес і МАРО. Даю вам дві дієвих вправи. Нам потрібно стати рівно, пом'якшити коліна, відвести таз назад і прогнути всю спину як лук. Руки тримаємо над головою в плечових і ліктьових суглобах на кут дев'яносто градусів. При цьому міцно зжимаємо кулаки, зводимо лопатки до середини і опускаємо вниз. На обличчі повинна бути гримаса злості і агресії. Все це робиться протягом вісьми-дванадцяти секунд на затримці дихання. Тобто ми робимо глибокий вдох, затримку дихання і тримаємо так вісім-дванадцять секунд, після чого робимо видох, нахиляємось вниз і обнімаємо себе руками, і так теж вісім секунд. Друга вправа насправді дуже подібна, але має деякі відмінності. Ми так само пом'якшуємо коліна, прогинаємо спину, відводимо таз назад, тримаємо так вісім-дванадцять секунд, потім скручуємося, ніби щось вибухнуло, і ми закрилися. І так тримаємо в напруженні руки і прес, теж вісім-дванадцять секунд. Це друга вправа. Потрібно робити цю вправу щодня два а, тижні підряд, а далі можна робити через день.